Балада про схід і Захід західяд Кіплінг. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох, допоки землю й небеса на суд не покличе Бог. Та Сходу й заходу вже нема, границь нема погатів, як сильні стають лицем у лице. Хоч вони із різних світів. Камаль двадцятьма бійцями втік на заколотний кордон, І лишицю полковника він погнав У далекий горяний схрон. Найкращу лошицю зі стайні вкрав. Коли світать почало, дзвінки підкове, влахи запхну і скочив легко в сідло І запитав полковничий син. Що водив до дозерців загін, хто скаже мені, де камаль тепер, де схованку має він. Мохамед хан, Резальдарів син, йому відповів тоді: Хто знає нічного туману шлях, той Камалові знає путі, як смеркне, проскаче він Абазай, бо на ранок промчить та путь одна. Через Форт буква йому до рідних земель. Як поскачеш ти швидше на Фортбукво, аніж готтітиме птах, поможе Бог до провалля Джихай заступиш йому ти шлях. Коли ж його не догониш там назад скоріше вертай, бо скрій щеїться камалів люд за страшним проваллям Джихай. там праворить скала і ліворить скала. А між ними ні деревця, там ти почуєш, як клацне затвор, хоч ніде не видно стрільця. На коня скочив полковничий син, був гарячий кінь вороний, серце б'є, наче дзвін, шиє гордий згин, як шибениця міцний. Мчить юнак на коні, ой вже форт в далині, І там чекає обід. Але як злодія хочеш догнать, тоді баритись не слід. І знову вершник в погоню летить швидше пташиних зграй. Жене він коня і вже здоганя втікачів під провалям джихай. Жене він коня і вже доганя лишицю й камаля на ній. Курок, пружний звів, лишень втікачів на постріл дістав ворони. Він вистрілив раз. І вдруге ще, та кулі пішли у бік. мов солдат стріляєш, гукнув камаль, покажи, як їздити звик. У провалля камаль повернув, і за ним син полковника без вагань. Вороний, мов олень, вперед летів, та лошиця мчала, мов лань. Вороний водила свої закусив, нелегкою була гора, а лошиця вуздечкою грала. Так рукавичкою леді гра, праворить скала, і ліворить скала, і між ними ні деревця, і тричі клац на рушниці затвор, і не видно було стрільця. Місяць прогнали з неба вони, б'є зорю вже стукіт копит, Ворони, мов зранений бик, біжить за ланню легкою вслід. Спіткнувсь ворони, і в гірський потік упав на всьому скаку. Тоді камаль повернув назад і звестись поміг юнаку. Він вибив з його руки пістолет, там будь, не могло борні надто довго життя, промовив камаль, – «завдячуєш ти мені, на двадцять миль тут скелі нема, нема тут жодного пня, де б мій стрілець не цілив тебе. Не ждала б де западня, якби я руку лишень підняв, як виїхав на безкет. Прутконогі шакали уже б давно збіглися на бенкет, варто було б кивком голови подати умовний знак, і після гучти не зміг би злетіть по горло ситий коршак, йому відповів полковничий син. Що ж, нагодуй звірину, та перше розваж, яку сплатить муситимеш ціну, як тисяча шабель прийде сюди, щоб забрати мої кістки. Стільки за учту шакалів платить злодію не з руки, коні потопчуть твої поля, солдати твій хліб з'їдять, худобу заб'ють, хати розберуть на паливо для багать. Коли влаштує тебе ціна і голодні твої брати, Шакали ж собакам кревна рідня, то клич пес їх сюди. Але як ціна зависока тобі, скінчимо усе до ладу, лошицю батькові поверни. Дорогу я сам знайду. За руку схопив камаль юнака, і погляд його горів Не слід нам згадувати собак, вовк вовка тут перестрів, Лошиця твоя, і краще я жертвам у стер гниле ніж тому, хто сміявся смерті в лице, запотіяти зможу зле. Йому відповів полковничий син я мусив честь берегти. В дарунок від батька лошицю візьми, бо справжня людина ти, та лошиця підбігла до юнака і ластитись почала. Нас двоє сильних, сказав камаль, та вона до тебе пішла. Тож хай вдарунок від крадія тобі принесе вона вуздечку коштовну, моє сідло і срібні два стремена. Тоді юнак пістолет подав йому рукояттю до рук. У ворога ти відібрав один, а другий дарує друг. Камаль промовив: Дарунок твій лише за дарунок прийму. Твій батько сина до мене послав, я сина віддам йому. Свиснув камаль, і син його по схилу гори збіг вниз. Я колень легкий, міцний і стрункий, як готовий до бою спис. Ось твій господар, сказав камаль, він. Водить до зірців загін, щитом йому стань, роби без вагань все те, що накаже він, Добоки я або смерть твоя не обірвуть цих пут назавжди, всюди за ним крізь вогонь і дим, оборонцем вірним іди, хліб королеви їстимеш ти, тож її борони закон, і як треба, зруйнуй свого батька дім, щоб у спокої жив кордон. Кавалеристом відважним стань, Тримайся твердо в сідлі, і резаль даром зроблять тебе. А я, може, помру в петлі, Очима зустрілися юнаки, і лужі не було в очах, і братню клятву вони дали на солі і кислих хлібах. І братню клятву вони дали, розрізавши дерну на стил. На короятці та лезі ножа, і на імені Господа сил. Камалів син осідлав коня, Лошиця – полковничий син, і двоє вернулись у форт Букла, Звідки поїхав один? Загін дозорців зустріли вони і двадцять шабель в тужмить, зблиснули грізно, готові кров хлопця із гір пролить. Не руште його, полковничий син гукнув своїм воякам. Бо той, хто вчора ворогом був, сьогодні товариш нам. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса на суд не покличе Бог. Та сходу й заходу вже нема, границь нема поготів, як сильні стають лицем у лице. Хоч вони із різних світів.